Сьогодні 30 травня 2025 року, і сьогоднішній день незвичайний, а особливий.
Так, бо ми сьогодні прощаємося з початковою школою. Подивіться, якими ми стали за ці 4 роки.
Я найбалакучіший у класі, можу говорити навіть уві сні.
Я завжди запізнююсь на перерву, бо допомагаю вчительниці, ну або шукаю бутерброд. Ми головні жартівники.
Наші жарти не смішні, але дуже гучні.
А я завжди сміюся, коли треба бути серйозною, навіть на диктанті.
А я чемпіон з фізкультури. А ще я втікати швидко вмію, особливо від домашки.
Разом ми 4 Б. Веселі, гучні, але
найкращі!
Добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивать, готувати та співать пісні. Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист.
Дорогі мої учні, ось і завершилася наша спільна подорож країною знань. Я мушу повертатися в перший клас. Вам я бажаю йти далі, ідіть гідно, не бійтеся помилятися. Краще помилитися, ніж нічого не робити. Щастя, радість, успіх візьміть з собою. Бажаю вам гарно вчитись, цікаво жити, і хай в усьому вам щастить. Я щиро вдячна кожному з вас за те, що були поруч весь цей час. Ми разом розділяли хвилини радості, перемог та надій, хвилини віри і впевненості в кожному дні, хвилини смутку, болі та печалі і, звичайно ж, хвилини великого щастя. Дякую вам. Ви бережіть себе, живіть якомога довше, будьте здорові та щасливі.
Дякуємо вам, наші рідні, за те, що ви пройшли цей шлях разом із нами, за кожне «ти зможеш», за кожну перевірену домашку, за любов, яку ми відчували щодня.
Початкова школа
Нас чекають нова сторінка, нові відкриття і.
Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення.